Слава Богу, слава Україні, героям слава! Вітаю вас на своєму YouTube каналі Богдан Гавриляк, Львів, Україна. Дякую патріотам України, друзям, однодумцям і всім небайдужим людям за підтримку на мій канал Богдан Гавриляк. Прошу ставити уподобання і поширити мої пости, щоб їх побачило якомога більше людей. Запрошую і надалі, кому не байдужа доля України, підписуватися на мій канал YouTube, Telegram, Twitter, Instagram, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Підписуючись на мій канал і інші соціальні мережі, ми разом з вами сила, сила, яка переможе не тільки агресора Російську Федерацію, а також бандити у владі України. Бандитам не місце у владі. Сьогодні постараюсь відповісти вам на питання, яке саме найбільше задаєте мені, якому двадцять шість років я віддаю своє життя і здоров'я. Боротьба з бандитами у владі України, злочинною корумпованою олігархічною системою України і на інші питання, особливо поставки зброї України, ленд-ліз і інші питання, постараюсь на цьому тижні відповісти. Тільки недавно президент України почав боротьбу з олігархами і тільки з олігархами. Тепер зробимо порівняння, де президент України, а де простий українець, який самотужки зробив виклик цілій злочинній корумпованій олігархічній системі. Жодного порівняння. Тепер наведіть хоч одного політика, депутата, правоохоронця та навіть президента України, хто зробив виклик усій злочинній корумпованій олігархічній системі України. Сам не знаю, якщо знаєте такого, можете в коментарях написати чи згадати. По суті питання. Після того, як я відмовився йти під звану покрівлю, кришу, або взяти у співвласників їх бандити у владі України, або підставних довірених ними бандитами у владі України осіб, злочинно корумпована олігархічна система вирішила знищити мене, мою сім'ю і мої підприємства, приватне підприємство Сихів М Б та ЗОВ Сихів.
залучивши до цього усіх бандитів у владі України. Спочатку викрадають документи, протизаконно здійснюють виїмку документів, а потім без жодного рішення суду України грабують з привласненням рухомого та нерухомого майна мого, моєї сім'ї і моїх підприємств, приватного підприємства Сихів М Б та ДЗОВ Сихів. Відкрито і публічно я виступив в боротьбу з цією злочинною корумпованою олігархічною системою України, завдячуючи окремим журналістам. Особливо хочу відмітити Сергія Білоуса, така була передача «Захист», яка транслювалась по У Т один, У Т два. Ну, то суспільне, а друге У Т, то, то зараз один плюс один. Чотири рази на тиждень львівським журналістам і львівським журналістам першій в Україні, думаю, останнє, попросив політичного притулку в посольстві США, Великобританії, Німеччині, перебуваючи в Україні. Нікуди я не в'їжджав. Подаючи мої заяви в Європейський суд з прав людини в дев'яносто дев'ятому році на бандити у владі України, на жаль, судді Європейського суду з прав людини двохтисячного року приєдналися до бандитів у владі України. Мої заяви ще тоді були на розгляді Єврокомісії. Не так, як зараз зразу в суд попадають заяви, хто подає з українців, не має значення з любих держав. Вийшовши, що не збираючи здаватись, бандити у владі України задіяли цілу злочинно корумповану олігархічну систему. Зібрання так званих трьох основних суддів Львова, Львівщини, щоб разом домовитися, як знищити мене. Після зібрання так званої трійки суддів почалась фальсифікація справ, знищення доказів, переховання навіть цивільних справ. Зокрема, справа номер два, риска сімнадцять двадцять два, дріб дев'яносто вісім Р, яка з двохтисячного року Галицьким районним судом міста Львова переховується від правосуддя. Для них Конституція України, Конституція України, закон, правосуддя, як дишло у возі, куди треба, туди і вийшло. Мої звернення до президентів України, європейських міжнародних лідерів та інстанцій безрезультатні. Можна продовжити безкінечно. Але якщо ми разом з вами об'єднаємось у боротьбі з агресором Російської Федерації і з бандитами у владі України, злочинно корумпованою олігархічною системою, ми їх знищимо в їхньому зародку. Їм не місце в Україні. Слава Богу, слава Україні, героям слава! Друзі, однодумці, патріоти і всі небайдужі до долі України.
Люди, закликаю вас підписуватися на мій канал, YouTube канал, Telegram, Twitter, Instagram, на мої сторінки і групи у Фейсбуці. Дякую всім вам за увагу. До зустрічі! Пришвидшимо нашу перемогу. Мирного неба нам усім! З вами в ефірі був Богдан Гавриляк. Дякую за увагу.